Троица, Троица, Пресвятая Богородица.
Мамо, а навіщо ми кожного року на Трійцю збираємо зілля і вішаємо на ворота та на двері?
Кажуть, на зелені свята у цих травах поселяються душі померлих, щоб живих не тривожили. А там Бог його знає. Наші баби так робили, та й ми так робимо.
Ой, як моторошно! Це ж понапридумують таке.
Рви полин, його русалки бояться, бо цього тижня вони виходять на землю, аби шукати тих, кого можна залоскотати до смерті.
Та годі вже мене лякати, я не мала і не боюся. Понапридумують казочок, я нічого не боюся. О, полин, я хоч і не боюся, але береженого Бог береже. Мамо, ти де?
Доню, що сталося? Чого голосиш?
Мамо, я тут чула дитячий крик.
Де саме?
Біля цього куща.
Ану, доню, тримай. Якщо пан, то Іван, якщо пані, то Мар'яна. Хрещу тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ідемо, доню, бо, здається, починається.
Що починається? Не лякай мене.
Ти чула плач, то потерчата, нехрещені малята повиходили. Йдемо, доню, скоріше, бо скоро й русалки вийдуть.
Невже це все правда?
Посіяла льон, льон, при зеленій доброві, нехай зародиться для мене чорнобров. Посіяла льон, льон, при глибокій.
А всіх матерів пускають до лісу, щоб у русалок женихів просити.
Ой, моя баба так бурчала, щоб до лісу я не йшла.
Та моя мама теж мені весь час казочки про русалок розповідала. Як вийдуть на сушу, як почнуть свої пісні співати, а як коси розчешуть, так почнуть вас лоскотати, лоскотати, лоскотати до смерті.
Ой, та щоб те підняло й гепнуло з такими казочками.
А мені мама навпаки сказала, щоб я йшла, бо її теж раніше не пускали. А потім вона раз пішла і одразу в неї жених появився.
Ну що, йдемо русалок задобрювати, щоб і в нас женихи появилися.
Рано, ой, рано, я зійду на гору, я зійду на гору, ра.
Рано, ой, рано, дав дару в долоні, дав дару в долоні, ра. Рано, ой, рано, щоб долоні щемілі, щоб долоні щемілі, ра. Рано, ой, рано, що персні звенели, що персні звенели, ра. Рано, ой, рано, щоб русалочки чулі, щоб русалочки чулі, ра. На гряной недели русалки сидели рано. Ой, ми були я великому лісі, народили коста є зеленого плю. Народили коста.
Як думаєте, русалки вже повилазили?
Ага, ми з мамою їх ще до трійці чули.
Еге, що тобі наснилося? Як боїшся, чого з нами йшла?
Я не боюся, в мене воно полин з собою.
Ой, мале дурне дівчисько. Годі вірити в ці казочки. Ну що, дівчата, може, скупнемось?
Ти що, геть здуріла? Тільки відьми на русальчиному тижні в річку купаються.
А сьогодні ще й русалчин Великдень.
А може, я відьма? Ти звідки знаєш?
Дівчата, вертаємось додому, бо вже воно сонце сідає.
І русалки вже чекають на таких малих дурних, як ти, щоб залоскотати.
Знаєш що?
Що?
Напийся з гімна юшки.
Ідіть, дівчата, а я вон іншою дорогою піду. Може, якогось парубка зустріну.
Ти диви, бо дожартуєшся. Моя баба казала, була одна така, як ти.
І що?
І що?
І більше її ніхто не бачив.
Хай іде, як хоче, а ми завтра підемо русалок проважать.
Гряной недели русалки сидели, рано, рано, сидели русалки на Кривой березе, рано, рано, на кривой березе, на прямой дорозе, рано, рано, просили русалки і хліба, і солі, рано, рано, і хліба, і солі, ще гіркої цибулі, рано, рано.
А то я русалок боялась. Живих треба боятися, не мертвих. О, а казали, додому пішли. Ну, зараз я їх налякаю.
Чуєте, як живим духом пахне?
Що, вже так хочеться когось залоскотати? Чи вважається вже?
Та ні, ходім перевіримо.
Хтось таки вирішив нас подражнити.
Наче на наших дівчат не схоже. А може, це русалки? Та ні, які русалки, що ти мелиш? Мабуть, дівчата якісь. Посижу поки тут. Посижу, потім вийду, бо подумають, наче якась навіжена. Вони що, сюди йдуть? Ой, мамцю!
Хто це у нас тут ховається?
Русального тижня не боїшся? Хіба не чула про русалок?
Та я цей, я русалка!
Русалка? Як цікаво.
Дівчата, не чіпайте її, а то ще залоскоче нас.
Так, так, я русалка, тікайте, поки живі.
Завжди мріяла побачити справжню русалку.
З якого ж ти болота вилізла, русалка?
Я молодою втопилася в річці на трійцю, тож тепер живу там. Почула, як ви гарно співаєте, тож вирішила подивитись. Так давно людського голосу не чула.
Розкажеш ці казочки комусь іншому.
Від тебе людиною смердить за три кілометри.
Ми справжні русалки!
Справжні? Ой, лишенько!
Ну, і що ми будемо з нею робити?
Загадаємо їй загадку. Як відгадає, то відпустимо її, а як ні, то відновимо справедливість і втопимо її на трійцю.
Ну що, граємо?
А є інший вихід. Граємо.
Полинь чи Петрушка?
Полинь?
Чи Петрушка?
Полинь чи Петрушка, полинь чи Петрушка, Петрушка!
Ти ж моя душка. Дівчата, лоскочимо її!
Почекайте! Можна перед смертю вам подарунок зробити?
Подарунок? Як мило. Нам давно нічого не дарували.
А ось вам, бісові душі, полин! Сама згинь!
Стоп! А що, Орися з нами не буде йти?
А ми її після вчорашнього більше не бачили.
А ви хіба разом не поверталися?
Ні, вона іншою стежкою сама пішла.
Як сама? На русалчин Великдень? Ой, лишенько, Господи, прости її неупокоєну душу.
Тепер і наша Орися, русалка.
Дивіться, хтось біжить! Та це ж Орися! Жива!
Фух, ледве встигла. Що вже, поховали мене? Не дочекаєтесь.
Ой, та що то ви таке дурне мелите? Ми знаємо, що русалки – це вигадка.
Ой, дівчата, давайте повернемо їх назад, щоб цілий рік до нас не поверталися.
А ти що, справді їх бачила?
Дякую, сестрице, за полин. Вони його дійсно бояться.
Проведу я русалоньки, аж у шеребор, сама пойду молодая, аж до батька вдвох. Проведу я русалоньки, аж до бору, сама пойду молодая.